Розпочали уроки з державного гімну та хвилини мовчання на знак вшанування загиблих на Сході. Захід покликаний популяризувати здоровий спосіб життя серед молодшого покоління, та учні довели, що регулярно займаються спортом.
Футболом. Я займаюся волейболом.
А далі показові виступи досвідчених спортсменів, граційні рухи художніх гімнасток, футбол, хокей, бокс та вільна боротьба. Кожен прагнув достойно представити свій навчальний заклад.
Д Ю С Ш один лучше всіх.
Після чого перейшли до найцікавішого – спортивних естафет серед учнів. Кожен юний спортсмен був чітко налаштований вибороти першість у змаганнях.
Чекаю перемоги, більше нічого.
А от їх наставники більше хвилювались за позитивний перебіг спортивних естафет.
Перемога нам не потрібна, нам травм теж не потрібно. Головне – участие.
Активну участь в олімпійському уроці брали не лише ті, хто бігали, катали м'яч та на швидкість передавали один одному естафету, а й ті, хто активно вболівав за них на трибунах.
Школа двадцять суперклас! Вона виграє у вас!
Захід проходить у рамках відзначення Дня фізичної культури та спорту. Олімпійський рух та популяризацію здорового життя серед молоді, як і завжди, підтримує учасник трьох Олімпійських ігор Іван Гешко.
У нас в області дуже багато працює спортивних шкіл. І тільки хотілося бути бажання дитини. Ну, я думаю, і ще насамперед хотілося, щоб до цього залучилися і батьки.
дванадцятий рік поспіль урок спортивних естафет провели за підтримки Національного олімпійського комітету та Міністерства молоді та спорту. Усі школи, які брали участь у змаганнях, вони отримають як подарунок на згадку про цей чудовий день олімпійську символіку. Окрім книжок, прапорців та почесних кубків, кожна школа отримала м'ячі для занять на фізкультурі. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.